Будували сходи, відкопали археологічну знахідку. Поблизу пейзажної алеї у Києві віднайшли кам'яний підйом, якому, ймовірно, кілька сотень років. Богдан Бур'яненко бачив залишки історії.
Прохід закритий, ведуться роботи. Сходи від пейзажної алеї до Воздвиженки розібрали. Нагадує про колишню дерев'яну конструкцію лише одна дошка. Втім, тільки-но будівельники почали знімати ґрунт, щоб влаштувати фундамент для нових східців, відкопали древній шлях.
Наткнулись на самом деле на лестницу, которая была, по-моему, там семнадцатого или восемнадцатого века. Эта находка является собой очень интересным фактом в истории города. Я думаю, мы все постараемся быстрее ее провести, во-первых, раскопать.
Аби розчистити древні сходи, потрібно ще тиждень. Після цього проведуть експертизу знахідки, потім створять новий проект.
Для того, чтобы киевлянам было приятно, я думаю, посмотреть на то, что мы не просто что-то отремонтировали, а восстановили свой первоначальный вид. То есть окончательное решение будет принято археологи с Министерством культуры, поскольку это исторический ареал.
А поки нових сходів не спорудили і старі не реконструювали, дехто намагається піднятися з Подолу знаним для себе шляхом. Сходження цим київським схилом порівнюють із підкоренням Говерли. Тому для полегшення пересування люди пропонують збудувати тут підйомники, щоб було зручно і для маломобільних верств населення. Наталя приїхала до Києва із Риги. Каже, спуститись на візку навіть із сторонньою допомогою майже нереально.
Это невозможно. Здесь это просто н- невозможно даже вот с сопровождающими.
Какой-нибудь фуникулер бы лучше. Вот я так считаю.
У новому проєкті обіцяють врахувати доступність для людей на візку. Хоч на будмайданчик завезено палі й інші будматеріали, споруджувальні роботи не ведуть, аби не пошкодити археологічну знахідку. До речі, крім давніх кам'яних сходів, тут віднайшли ще й людські рештки і металевий лом. Усі артефакти передадуть до музеїв. Богдан Бриненко, Андрій Дудко, телеканал Київ.